Росіяни завдали масового комбінованого удару по Україні. Зокрема, були заатаковані Кременчук, Полтава, Дніпро, Миколаїв, Черкащина та Львівська область. Атака безпілотниками тривала майже десять годин, ракетна – три години. За інформацією повітряних сил, для атаки росіяни використали сорок одну крилату ракету, із них тридцять три успішно знищені, ще одна локаційно була втрачена. Ще росіяни застосували сім балістичних ракет «Іскандер-М», п'ять калібрів, із них чотири вдалося збити, і також чотири ракети «Кінджал», три зенітні керовані ракети С триста. За попередніми даними, двісті одинадцять ворожих Б П Л А знищено, ще двісті двадцять п'ять локаційно втрачені. Загалом п'ятсот тридцять сім дронів і ракет різного типу запустили росіяни упродовж ночі по Україні. Відбиваючи масований повітряний напад противника на літаку F шістнадцять, загинув пілот першого класу, підполковник Максим Устименко. Він збив сім повітряних цілей. Під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. У повітряних силах наголосили, пілот зробив усе можливе, відвів машину від населеного пункту, але катапультуватися не встиг. Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання.
Вітаю вас.
Ну, тут, знаєте, непроста ситуація, тому що перше, що зараз е, варто, як на мене, зробити, це уникнути будь-яких спекуляцій та на цю тему. Але якщо дивитися на це фахово, а саме так ви можете дивитися, використовуючи те, що ми маємо з офіційних відкритих джерел, про що можна говорити, як це могло, е, зрештою, виглядати. Ну і ось ці е, заголовки, які зараз з'являються, так направду вважаю, що вони є справедливими, про героїчну загибель. Що ви про це теж скажете?
Наш пілот зробив все, що можливо було для того, щоб там забезпечити безпеку того населеного пункту, який він оминав, підіймаючи цей літак, намагаючись обійти пункт. Але я хочу сказати, що е, коли е, з'являється можливість героїзму, невиправданого героїзму, то це значить, що в системі є суттєві помилки. І оця чергова, я кажу чергова, тому що це вже другий випадок, коли при збитті шахедів ми втрачаємо пілота вперше, ну це, це найбільша трагедія, ну і літак, який нам достався не досить легким шляхом. Так от, це наслідок невирішення питання стосовно збиття шахедів, про те, що ми, про що ми з вами там кажемо вже півроку чи рік, про те, що у нас нема концепції, у нас нема відповідального. І потім вилазять крайніми повітряні сили і молоді пілоти на цих літаках. І Для мене це, ну, таке, такий досить персональний удар. Да? Я не можу спокійно до цього відноситись, тому що все це наслідки попередніх помилок е, і недбалого відношення до своїх обов'язків е, серед командного составу наших повітряних сил. Те, що стосується, чому так стається, то я постараюсь дуже так зрозуміло розповісти про це. Є така, таке поняття швидкість звалювання. Це швидкість, при якій літак втрачає свою керованість. І він з горизонтального польоту переходить у плоский штопор. Ну, тобто нема підйомної сили і літак не може утриматись в повітрі. Так от, для літаків F шістнадцять ця швидкість, в залежності від того, що на нього підвішено, паливні баки є чи нема. Ну, тобто, якщо він навіть голий, нічого на ньому не висить, то у нього швидкість звалювання двісті сорок — двісті вісімдесят кілометрів. Що це значить? В тактиці застосування літака F шістнадцять проти шахеда він повинен підійти до нього зверху, збоку, вирівняти швидкості, після цього розвернутися в бік шахеда, випустити чергу з своєї бортової гармати, яка вздовж осі літака знаходиться, і встигнути відвернути. От е, <clears throat> наш пілот встиг сім, шість разів відгорнути нормально, а на сьомий е, уламки попали. А там багато уламків не, не треба. Там треба, щоб якась маленька, е, якийсь маленький уламочок, чи фанерний, чи скло, е, склопластиковий, чи металевий, попав в двигун, в компресор. І цього достатньо для того, щоб літак почав втрачати висоту. Якщо була висота велика, там вісім тисяч метрів, десять тисяч метрів, то може там ще можна було б запустити двигун. Але в цьому випадку на малих висотах, <clears throat> а ці висоти для цих літаків це малі висоти, <clears throat> вже запустити двигун пілот не встигав. Оце все, все, що сталося. Але я до чого? До того, що збивати, і ми про це неодноразово казали, збивати шахеди за допомогою літаків F шістнадцять, не використовуючи ракети, використовуючи гармати, це е, піддавати ризику і пілота, і літак. Ну, все, от все, що я можу сказати з цього приводу.
Угу. Якщо говорити про масовість цього обстрілу, він, ну я не знаю, тут коректно говорити чи ні про так звану рекордність, але е, інтенсивність, кількість, зрештою, апаратів, які росіяни вислали, я зараз говорю про безпілотники і ракет, вона е, вражає. Чи можна говорити про те, що це є наслідком того, що там в попередні дні вони намагалися економити, ми можемо подивитися динаміку від повітряних сил, і потім фактично це стало наслідком такого накопичення. Це так виглядає?
Ну, стосовно шахедів, це абсолютно точно так воно виглядає, тому що як вироблялось дев'яносто шахедів на добу, так вони і виробляються. Але розумієте, статистику, яку нам подає е, відділ комунікацій повітряних сил, вона не дозволяє там зробити швидкий аналіз. Там потім треба якось доколупуватись, а скільки саме яких ракет летіло, а скільки ракет збили, а скільки летіло е, дронів, а яка кількість серед цих дронів шахедів, яка кількість там гербер, яка, ну хоча б на дві частини, дві частини розділили. Тому е, оцінити отак от зараз, ну, дуже важко, тому що е, інформації, на як-, з якою можна працювати, нема. Є така середня температура по шпиталю. От є стільки-то цілі, оці такі були стільки-то ракет, оцього було того, того, сього, сього, а зрозуміти з цього, ну, чогось конкретного дуже важко. Може, потім можна буде розібратися. Росіяни накопичували і ракети, у них були для цього можливості, вони довгий час не наносили таких потужних ракетно-шахедних ударів. Вони накопичували шахеди. Це, ну, можна подивитися, якщо взяти там папірець і олівець, то все можна порахувати дуже просто. І вони знайшли наше слабке місце, а слабке місце – це якщо росіяни починають не, роз, не розпиляти свої, свої можливості по всій Україні, а тероризувати тільки якісь конкретні локації, конкретні міста, то тоді з великою вирогідністю буде зроблений прорив наших засобів П П О, тому що ми просто не готові до таких проривів. А про це було зрозуміло, можна було розуміти про такі можливості у росіян ще там півроку, рік тому, і можна було до цього підготуватися. На жаль, не підготувалися. Називаю все так, як є.
Я вам дякую за, за те, що знайшли час. Нагадаю, для аудиторії Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик, щойно з нами на прямому зв'язку.